Доброго ранку, діти! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Відгадайте загадку. Маю жовтий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука й паляниця м'яка. Що це, дітки? Вірно, це пшениця. В колоска пита Катруся: в чому в тебе довгі вуса? Дуже давній я і сивий, бачив сонце, бачив зливи. Від сонця, вітру і роси в мене вуса виросли. Бо багато сотень літ я годую хлібом світ. А що ще роблять із пшениці? Із зерна пшениці виробляють
борошно, крупу, крохмаль, макарони, спирт, печуть хліб та різне печиво і тістечка. Висівки та інші відходи йдуть на корм тваринам. Солома йде на корм і на підстилку худобі.
Пропоную сьогодні зробити колоски пшениці. Але давайте спочатку зробимо фізкульт-хвилинку.
Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. А ми зерно сіяли, сіяли. У земельку чорною, свіжою. І з'явились перші листочки. З них повні ясні колосочки. До сонечка повернулись і сонечку посміхнулись. Вітер колосочки гойдає, до зерняток промовляє.
Виї повні, жовтороті, буде урожай хороший. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібно кольоровий папір жовтого кольору і блакитного кольору, ножиці, клей, серветка. Спочатку ми з вами робимо смужечки. Для наших стовбур для нашого колосочка і серединку колосочка. Тепер нарізаємо чуть ширше робимо полосочки для наших зерняток. Зробити зернятка. І нарізаємо
Тут.
І ось такі колосочки в мене вийшли. Пропоную вам їх зробити і надіслати мені своє фото.